Як я укомплектував свою плитоноску? Поки я розповідаю, пиши, як думаєш, скільки це все вартує. Плитоноска під стандартні плити з широкими камербандами. На грудній клітині я додав підсумок під телефон. Бачимо три підсумки під магазин із клапаном зверху. Тут вони також присутні, просто сховані всередину. Напашник, щоб захистити ваш пах, а всередині також присутній балістичний пакет. А також скажу вам по секрету, коли я на гражданці, я використовую даний напашник як сумку. В камербандах у нас також присутні балістичні пакети, також на камербанді є підсумок під гранату. Даний підсумок мені подобається тим, що тут є додаткова резинка, яка фіксує його вміст. А також адміністративна сумка для різних дрібниць. Зліва в мене є підсумок під мій турнікет, який захищає його від попадання ультрафіолету. А також магнітний фіксатор та крюк від компанії Ragnarok, який надійно тримає мою ляльку. Ну а на спині у мене розташовується штурмовий рюкзак з клапаном для шолома. Від того, як ти укомплектуєш свою броню, буде залежати твоє життя та твоя мобільність. Тож обирай якісне спорядження.